Інформатор FM.
Доброго дня, шановні друзі! Ви слухаєте Інформатор FM, і ми продовжуємо цикл наших спілкувань із людьми, які роблять абсолютно все задля нашої перемоги, задля допомоги нашим бійцям, родинам бійців. І сьогодні у нас в гостях Тетяна Антохіна, керівниця благодійного фонду Up Up Ukraine або «Вгору вгору Україна», керівниця проєкту SuperkidsUA, програм підтримки дітей під час війни та психологічної допомоги для родин. Вже понад 20 років працює з комунікаціями, більше, ніж я. <laughs> А сьогодні з тими, хто найбільше потребує уваги, і саме з нею ми сьогодні поговоримо про сміливість, дитинство і те, як звучить надія. Тань, привіт.
Привіт.
А давай поговоримо про цей проєкт і головне про дітей. Ти мені накидала такі прикольні свої тезиси, які можуть звучати як, ну, навіть, ну, агітка це раніше називалося. <laughs> Ну, типа, ми вперед, ми за мир.
Темники.
Да, <laughs> ну, можна і так назвати. Але діти як сенс. Чому ми тримаємось за життя, коли поруч діти?
Ти знаєш,
Просте насамперед питання, але треба пояснити тим, у кого нема дітей.
ти думаєш, вони зможуть поняти?
Ну, давай донесемо якось.
Давай. Ну, по-перше, діти — це і є смисл життя, бо через дітей ми продовжуємось. Через дітей, онуків, навіть якщо у тебе немає своїх дітей, ти продовжуєшся через інших дітей. Так продовжується нація, так продовжуються українці. Вони не падають з неба, ці діти.
Ні, ну звісно, якщо буде менше дітей, буде менше українців.
<laughs> Ну і ще, якщо буде менше дітей, буде менше сміху, буде менше посмішок, буде менше радості.
Ні, зачекай, до посмішок ми ще дійдемо.
Ну, <laughs> давай.
Ну,
Ну, їх неможливо ніяк порівняти з дитячим сміхом. Я вважаю, що діти – це є сенс життя. Що ми насправді же ми робимо все це для нашого життя, ми йдемо до перемоги заради життя наших дітей і взагалі заради життя дітей. І це і є сенс. Вони є нашим сенсом.
а психологічна фраза, що не ми вчимо дітей, а діти вчуть нас. Це як?
Так, так. Ну, слушай, тут один із таких прикладів, це може, коли ти дивишся їх тімбілдинг, ну, тімбілдинг для дорослих, да, як вони грають, як вони домовляються, як вони спілкуються, як вони підтримують. Там велика кількість речей, слів, дій можна взяти собі для того, щоб покращити своє життя. Вони дуже відверто з тобою розмовляють. Вони завжди Вони завжди відверті, вони завжди відкриті, і це головне, чому треба у них вчитися.
Ти знаєш мою історію, і наскільки я люблю дітей, і наскільки
Діти, діти, діти.
<laughs> діти, да, зі мною комунікують. А коли мені дитинка приносить якийсь листочок просто і дарує, я розумію, що це єдине, що в неї є.
Так.
І вона дарує тобі останнє. Це найвища ступінь щирості.
Вона створила. Да, вона взяла листочок, олівці або, да, або фарби і зробила для тебе то, що іменно для тебе. І тобі це подаровано. Це, да, це вища ступінь. Також у нас є, ти ж, по-моєму, що розмовляла минулого разу, да, що є, у нас діти малюють спеціально, щоб дарувати іншим це те, що у них є.
Ну да.
Малюють ці малюнки, які потім наносяться на футболки, і футболки ці допомагають реабілітувати і дітей, і поранених.
Тут є таке питання: після війни діти будують не лише життя, вони відбудовують саму етику. Як це зрозуміти? От реально, ну я розумію, що діти, які маленькі, вони не розуміють взагалі, що відбувається, що коїться.
Ні, вони розуміють. Тебе так, ти думаєш, що ми думаємо, як дорослі, іноді, що та що то мала дитина, що вона розуміє? Ні, діти все розуміють. Якщо ми з тобою візьмемо, наприклад, дітей із Нікопольського району, з якими там ми постійно опікуємося і допомагаємо їм відпочити влітку за кордоном, то ці діти 3 роки, вони знають, що таке дрони, які дрони, які входи-виходи, які ракети, якщо вони знають, коли їх друзі вже не є на цьому світі, вони знають, що їх батько вже не повернеться. Вони знають, що таке війна. Вони знають найстрашніші ті грані війни. Смерть.
Добре, скажи, як діти переживають війну і найголовніше питання, як ми, дорослі, можемо їм допомогти не втратити себе, не зациклитись собі, не уйти в якісь, ну,
Ну, ми, да.
ти розумієш питання, я його навіть сформулювати не можу.
Дивись, ми знайшли такий шлях ще в минулому році. Це допомагати їм відпочивати в безпечних містах і безпечних містах за кордоном. Коли люди з інших країн можуть з ними поділитися своїм опитом, переживших війн, вони можуть показати, як їх країна відбудувалася і стала розвинутою, і вони це бачать, що Завдяки активним зусиллям, завдяки взаємоспівпраці може бути краще життя. І коли ми кажемо з тобою, коли там, да, так питання якесь, коли ти відбудовується про етику, то я можу тобі розказати, як буквально там пару днів назад в нас зараз відпочиває група дітей і матусь в Польщі. Їх там 60 людей, і 17 матусь і 23 дитини, всі ці сім'ї полеглих наших захисників. І, ну, як завжди, в колективі происходит притірка. Ну, діти там, вони можуть гратися, а також вони можуть і ссоритись. То всі діти разом створили правила спілкування. І це про етику спілкування, це про етику іншого. Як потрібно взаємодіяти, як потрібно з друг другом розмовляти, поважати. Все це написано на папірцях, наклеєно на большую фальсифікаційну тканину. Вони як дорослі, вони показали свій приклад.
Це вони реально самі зробили?
Вони зробили з допомогою спеціалістів-психологів, але вони все писали саме, розмовляли саме.
Угу. Угу.
Бо на початку, ну, вони травмовані. У них у всіх вже немає на цьому світі їх батьків. І ці травми, вони вилазять в емоціональному спілкуванні. І таким чином, завдяки психологам, вони разом проговорили про всі правила, вони їх всі зробили, а вони прописали. І колективно вони вже зараз одна єдина команда. Вони вже розуміють, як їм друг з другом, і вже не вилазить ця обіда і якась претензія. І от цьому потрібно вчитися. Ми ж знаєш, що ми, дорослі, не завжди можемо домовлятися. Не завжди.
Ну, тому що ми дорослі, у нас...
Да. І от цьому потрібно йти етики вчитися у дітей, що вони можуть забути от то, що тільки що тобі сказала інша дитина.
Ти какашка.
Да. І домовитись от зараз, що у нас все гаразд, і далі йти по шляху, що у нас все гаразд. І відкинути все те, що було до того. Оце важлива частина також, що є у дітей. А дорослі ми можемо споминати, що тобі не той хліб купили.
Ну, я тобі згадаю, що... Ну, це ж реально можна назвати дитячою дипломатією, правильно?
Так і є, це дитяча дипломатія.
А скажи, от на прикладі SuperkidsUA, да, бо будемо скакати від фонду до фонду, коли діти стають ініціаторами зміни співпраці першими?
Да, давай, давай, давай скакать.
Першими, ну от дивись, ми ж та й почали все спілкування, все дію в SuperKids завдяки ініціативі дітей, їх бажанню створити. Да? Деякі діти там приєднувались, вже бачили, приєднувались. І далі, даже можу тобі розказати там важливу частину. У нас ми чекаємо приєднання ще дівчинки з Польщі. Вона побачила проєкт, і вона виразила бажання доєднатися задля допомоги, передає свої малюнки, свою історію, щоб допомагати українським військовим і українським дітям.
Угу.
От ініціатива.
Це супер. А скільки дівчинці?
Я тобі, я думаю, що їй близько 10 років.
Ну, плюс-мінус.
Ну, вона там, да.
Ну, це вже початок осмисленого життя.
Це, да, і це от є осмисленість дітей. Вони зараз дуже швидко подорослішали. Вони десь, ну, повторюсь, якщо ми вважаємо, що ця дитина, вона нічого не розуміє, все дитина розуміє, все, абсолютно все. І вони бажають самостійно також допомагати і змінювати своє життя найкраще.
Скажи, будь ласка, от я розумію, що діти, яких ви відправили до Польщі, вони, ну, скажімо так, я не знаю навіть, як з психологічної точки зору назвати їх стан. Це депресія, апатія, це страх, це...
Ні, там, ні, ми ж не можемо з тобою, ти кажеш про діагностування діагнозів.
Ні-ні-ні, я до того, що коли...
Ну, депресія – це діагноз.
Я розумію це все. Я ж кажу з психологічної точки зору. Коли доходить до сміху, коли діти сміються, це що? Це опір? Чи це перехід із одного стану в інший?
Сміх – це нормальний стан для дитини. І коли дитина не сміється, це означає, що щось не так. І сміх, радість – це нормальний стан. І ми стараємося, щоб цей стан нормальності був у дитини кожного дня. Бо через сміх виходять емоції, йде розслаблення тіла. Через працю, через колективне спілкування, колективні ігри, колективні екскурсії. Вони себе краще почувають. Бо зараз ну, діти дуже часто сидять по домівках і нікуди не виходять. Особливо про тих дітей, які поїхали. Це діти з тих територій, де постійно обстріли. Це Нікопольський район і це Синельниковський район. Діти до того бачили ковід і не виходили особо, да, там, що вони там, да, школ немає.
Ну да, це вже багато, да, часу.
І зараз більше 3 років війни. Їх Колективно вони можуть тільки з сусідами трошки, ну, а це важлива составляюча, коли колективно діти граються, вони друг у друга навчаються, вони радіють, вони дарять емоції. Так? І рядом також матусі, вони бачать ці радість, ці сміх. Це вони можуть просто даже банально сказати, діти зараз у Польщі банально їздять на велосипедах в ліс. Разве може кота в лісі на велосипедах.
В чому? А, в лісі, в лісі, в лісі.
Зараз в їх умовах, де вони зростають, неможливо в ліс поїхати на велосипеді. Ліс зачинено, да, там, закрите, бо є велика кількість вибухових речей небезпечних, і ми і всім кажемо, що не можна туди ходити.
Ну да.
А в Польщі вони можуть просто банально кататися на велосипедах по лісу, ходити по лісу, бути на вулиці, купатися в басейні, гратися з аніматорами, проявляти свої емоції, кричати, радіти, смі. Таке дитинство, на жаль, втрачено у багатьох сім'ях зараз в Україні. І це важливо.
Це от було наступне питання, і ти на нього вже повністю відповіла. Як дати дітям свободу бути щасливим? Ось так.
Ось так, да, банально, да.
Ось так. Ну, по-іншому ніяк. Да. Скажи, діти вчать нас любити життя без умов.
Так, безумовно.
Це те, що про що я тобі казав, да?
Не, да, не,
У дитини є простір для мислення, для кругозору, який у дорослих людей, він просто звужується до певних, ну, знаєш, як на коняку шори наділи, тобі туди гнать.
ну, жорсткость життя нас повністю вбирає все це наївність, дитячу таку грайливість. І ми вже приймаємо людей і життя через іноді ти я тобі, а ти мені не дав, а я то з тобою не буду тоді спілкуватися. Тоді діти, да, вони відкриті для кожного, для всіх, і вони спокійно переходять в спілкування даже з мови на мову. Ти ж, напевно, може, наблюдав, коли дитина переїжджає до Польщі, вона буквально за декілька днів вже балакає польською.
Ну, я спостерігав, да, це всі приколи.
Коли дитина, ми бачимо, я велико спілкуюся з іммігрантами, то діти більше там сразу же заходять в середу, вони знають англійську з їх всіми діалектами і нюансами, що, як. А французька, німецька, да.
А дорослі такі сидять і думають, про що вони трендять взагалі?
А вони вже все повністю, вони адаптувалися, вони швидко відкрилися, вони швидко спілкуються, і от це також про цьому треба вчитися.
До речі, прикол із особистого життя. Колись відпочивали, це давно було, і була екскурсія, там тільки поляки були, і нас двоє українців.
Угу.
10 хвилин, ми все розуміли. І тому екскурсоводу кажу, не треба перекладати, ми все <laughs> розуміємо. І друга історія, так виявилось, колись там 2 тижні я прожив в Deutschland.
Угу.
Через тиждень я спокійно ходив по магазинах, купляв все, що мені треба, і казав це німецькою.
Так.
Тому, ну, люди всі можуть.
Ну, коли ми погружаємося в середовище, в якесь середовище, ми повністю його адаптуємося в ньому. І тому це так важливо для дітей створювати середовище любові, турботи, можливості вчитися і навчати. Для них це, кстати, також важливо, коли ти підходиш до дитини і кажеш: ти знаєш, я побачила, як ти тут танцював, і мені так сподобалось, я теж тут попиталась, а ну покажи мені, як ти такі рухи, так ти вмієш. Це для них теж важливо, що
Це обмін. Це обмін, реально.
ти його приймаєш, і ти його, цю дитину, ти береш у нього щось, це вони радіють цьому. А зараз в тих регіонах, з якими ми працюємо, на жаль, є у них дуже велика кількість біди і горя рядом, яка забирає ці посмішки, ці усмішки, страх. Страх, ти ж знаєш, який страх від ракет і від дронів.
Та, вже звісно.
Це його, ну, ти його не можеш із себе ніяк викинути, бо даже я часто в поїздках наблюдаю за дітьми, дивлюсь, щось гахнуло, а вони присідають. Просто ми знаходимося в мирній країні, там нічого не...
ПТСР, ну, що ж.
А вони всі присідають.
Це, звісно, ПТСР, тільки дитячий, він набагато сильніший, ніж у дорослих.
Да.
Скажи мені, будь ласка, я колись намагався, ну, мене просили, типа, навчи дитину грати на гітарі, навчи дитину правильно розмовляти, ну, голос поставити. Ну, не вийшло з мене вчителя і працювати з дітьми в мене просто не вистачило. Скажи, як ти дійшла до того, щоб працювати з дітьми?
Смотри, я же сама особисто трошки з ними працюю. Ну, не дуже, я не, хоч і маю там у себе спеціальність як вчителька, но ну, не присвячую все життя, да, і весь свій час на навчання. Я така більше, знаєш, така завуч. <laughs>
Так, ти пішла туди вчить, ти пішла туди вчить.
Ні, так, от, ні, знаєш, так, тут все гаразд, так, ви все робите, так, все тут нормально, допомагають, все гаразд.
Я додому, пока.
Якщо щось буде потрібно, я ось там підходьте. Ну, більше так, бо це потрібно бути з таким талантом, як вчитель для дітей. Це як талант бути радіоведучим, Дмитро. Не всі ж можуть прийти і спокійно розмовляти з усіма, знати всю музику, знати все. Це ж теж твій талант.
Це досвід.
Ну, і талант, і досвід, і талант.
<laughs> Ні, ну дякую.
Так же вчителя, з дітьми їдуть працювати волонтери. Це також люди з талантом і з бажанням, бо це робота не за гроші. Ну, допомагати дітям в воєнний час і робити для них влітку відпочинок – це робота не за гроші, це все волонтерство. І воно може, і до нього долучаються ті, хто бажають, і ті, хто вміють, і ті, хто просто вірять в те, що вони зроблять трошки, чуть-чуть, воно допоможе, воно дасть інший потім поштовх в житті.
Дивись, ми з тобою займаємося волонтеркою, різними волонтерками, але все ж таки це волонтерка.
Волонтер.
Скажи мені, от чисто твої відчуття особисті, що тебе тримає це не лишити, і що ти бачиш у майбутньому? Ні, ну звісно, перемогу і о, здохло.
Що... Ну, слушай, мене тримають, якщо ми кажемо про дітей, мене тримають ці їх фото, відео, як вони сміються. Це я дуже радію, там, коли я бачу, да, там відправляю потяг, як вони поїхали, і потім я от отримую, я ж не всі поїздки їжу, а як вони сміються, це мене тримають. Я бажаю далі допомагати. Якщо ми кажемо про військових, коли тобі продовжують писати, телефонувати, що ця людина ще жива, і вона виборюють перемогу, це також тримає. Тому що я в більш-менш спокійному місці, я в своїй кроваті, я з постійним світлом, я з постійним доступом до води, до їжі, до всього. А там на війні по-другому. І я навіть не можу усвідомити, як там насправді, я там, ну, я не бувала в окопах, ну там дуже, дуже невесело.
Танюш, давай тоді звернемося до наших слухачів, до наших глядачів, тому що наша розмова транслюється в YouTube, на Фейсбуці буде. Як можна доєднатись до вашої ініціативи, як допомогти, куди звертатись?
Ну, по-перше, я хочу сказати всім, щоб ви всі знайшли свій сенс в житті, то, що вас буде підтримувати і дарувати вам посмішки, буде дарувати вам іскри в ваших очах і посмішки вашим дітям.
А доєднатися можна бути волонтером в проєктах, а можна доєднатися донатами. Всі там реквізити і всі збори ми публікуємо на страниці Facebook і Instagram Up Up Ukraine. А футболка, як футболки з малюнками дітей, можна також прийти через Instagram або Facebook SuperkidsUA. І або знайти мене особисто в Фейсбуці Антохіна Тетяна, мій профіль відкритий. Там все є, можна, бо є всі сайти, є вся інформація, я завжди переглядаю всі меседжери, відповідаю. Так що можна доєднатися так.
Ми попросимо Андрюху скинути в закріпленому коментарі посилання на ваші групи, так, щоб люди могли доєднатися.
Так, дякую. Да. Дякую, дякую.
Друзі, нагадую, з нами сьогодні була Тетяна Антохіна, громадська діячка, засновниця проєкту SuperkidsUA, яка вірить у силу дитячого голосу і працює для того, щоб у майбутньому ці голоси звучали впевнено і щасливо. Танюш, дякую тобі. Слава Україні!
Дякую, дякую. Героям слава.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.